Коли Ісус дав новий заповіт, то там були ті ж самі заповіді, що й в старому заповіті. Ісус не відмінив його. Немає протиріччя у старому і новому заповіті. Вони стоять на двох головних заповідях – люби Бога і люби ближнього. Ісус дав ще більш високий стандарт, щоб навіть у думках не допускати гріха. Та це можливо тим людям, які з'єдналися з Богом, які народилися від Бога. Тому вони мають силу жити по новому стандарту. Люди перетворили все в релігію і намагалися служити для Бога, але без Бога. Коли прийшов Ісус на землю, то Він показав високий стандарт. Він не зробив ніякого гріха, Він був святим. І Ісус прийшов не для того, щоб порушити закон, а щоб виконати його. І хто увірував в Ісуса Христа, хто став Божою дитиною, той думає не про гріх, а про Царство Боже.